Добрий день. Сьогодні ми розглянемо з вами ситуацію з так званим дружним вогнем російських П П О по житлових будинках росіян, причому безпосередньо на території самої країни-окупанта. Я нагадаю, у попередній передачі ми разом з вами розглядали ситуацію щодо атаки українських Б П Л А по Московській області. Зокрема, повідомлялося про те, що у російському підмосковному місті Балашиха ввечері двадцять сьомого травня пролунали вибухи. Місцеві повідомляли про збиття українських Б П Л А. За словами губернатора Московської області Воробйова, близько двадцять першої години у мікрорайоні Кучино у Балашисі система П П О начебто збила український безпілотник. Російські телеграм-канали опублікували місце падіння уламків дрона у Балашисі.
Я сидел, ну, мясо там жарил. Первый взрыв был. Я думал, учение может. Ну, она подальше, просто гром сильный был. А второй раз дальше сидел, также отдыхал. Единственный свист заметил и этот взрыв. Помню, что я назад упал, деревья упали рядом. Я встал, уже бежать начал. Но я сначала и в ногу смотрел, я думал, может, нога, что ли, у меня оторвалась, в шоковом состоянии был. А потом смотрю, рана в ноге. От меня где-то метров тридцать-тридцать пять пацаны еще, двое пацана были. Лет шестнадцать-пятнадцать, с ними ничего не стало. Взрыв рядом со мной прямо случилось. И врачи приехали, осколок ничего не обнаружили, но сказали из-за взрывной волны. Так нога опухла, сейчас болит.
Також повідомлялося про те, що місцеві мешканці могли чути хлопки. Але, як виявилося, хлопала російське П П О, причому хлопала безпосередньо по житлових будинках самих росіян. Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» проаналізував місцеві пабліки. За даними російських ЗМІ, на запит спецслужб у першу армію П П О прийшла відповідь, що о двадцятій сорок сім спрацювала система П П О Збройних сил Російської Федерації з комплексу «Панцир С один», дислокація міста Балашиха. Было произведено три выстрела по малогабаритному летящему шару.
Зауважу, за інформацією російського губернатора Воробйова, у мікрорайоні Кучино в Балашисі система П П О збила Б П Л А. Більше того, місцеві пабліки публікували місце падіння уламків дрону. Натомість російська П П О повідомляє про те, що працювали по метеорологічному зонду. Як бачимо, знову розбіжності. Але показово є те, що за даними російської сторони працював «Панцир С один», який дислокований в Балашисі. Причому працював, я ще раз підкреслю, безпосередньо по житловій інфраструктурі. А далі мовою оригіналу. В результате произведенных выстрелов из-за падения разгонных блоков ракет в микрорайоне Кучино по адресу первый Зеленый переулок в доме профессора Андрея Коптева была разрушена кровля и произошло частичное обрушение стены, а также случился пожар. Еще в одном доме неподалеку выбило стекла и посекло фасад, а вблизи лесополосы, в самом лесу и во дворе дома пострадало двое мужчин. Информация подтверждается данными силовиков, которые провели осмотр места происшествия. Ну і далі повідомляється про те, що в першому зеленому провулку, де був знесений внаслідок роботи російського П П О житловий будинок, был изъят металлический предмет цилиндрической формы. Речь о том самом разгонном блоке. А вот о том, что были обнаружены какие-либо фрагменты, указывающие на то, что был сбит Б П Л А, данных нет. Я нагадаю, це не перший випадок так званого дружнього вогню російського П П О по житловій інфраструктурі російських міст. До цього аналогічні випадки були зафіксовані в місті Белгород, коли російський «Панцир С один» замість українського безпілотника відпрацював по житловому будинку. Причому значні руйнування було завдано як будинку, так і відповідно внаслідок руйнування отримали поранення місцеві мешканці. Крім того, аналогічна ситуація була зафіксована і в Підмосков'ї, коли, відповідно, в підмосковних Люберцях так само відпрацювали по житловій інфраструктурі замість українського Б П Л А. І таких випадків досить багато. Це свідчить про те, що російська П П О не здатна протистояти зовнішній загрозі, ба більше того, «Панцир С один», який повідомлявся як чергова вундерваффе російського В П К, здатний ефективно працювати по, відповідно, аеродинамічним цілям, в тому числі безпілотникам, виявив свою повну неспроможність. Більше того, фактично несе загрозу безпосередньо самим мешканцям російських міст.
Але якщо ви вважаєте, що загроза тільки від російського П П О, глибоко помиляєтеся. Аналогічна ситуація із російським В К С. З Білгорода повідомляють про те, що чергове відбувся нештатний схід боєприпасу. На цей раз в Білгороді впав ФА п'ятсот. Причини падіння поки невідомі. Але повідомляється про те, що ФА п'ятсот впав в районі будинку по вулиці Вересковій, посілку Разумна, п'ятдесят чотири Білгородського району Білгородської області. Про падіння, відповідно, ФА п'ятсот місцеві мешканці повідомили в екстрені служби. Повідомляється про те, що тяжелая бомба зарылась в землю і не взорвалась. Місцевих мешканців евакуювали і з місця падіння ФАБа п'ятсот. У попередніх передачах ми разом з вами розглядали ситуацію щодо так званих нештатних сходів російських ФАБ. Причому повідомлялося про те, що за період з березня по квітень поточного року таких випадків на території Білгородської і Курських областей було зафіксовано більше двадцяти. Причому йдеться про нештатні сходи ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, був навіть нештатний сход боєприпасу ФАБ тисяча п'ятсот, причому зі значними руйнаціями житлової інфраструктури. То від, тоді повідомлялося про пошкодження декількох будинків і, відповідно, отримання поранень місцевими мешканцями. Як бачимо, Російська Федерація перетворюється на зону постійного лиха внаслідок роботи власних збройних сил. Причому недолугість цієї роботи, вона просто вражає. Росіянам варто очікувати, м'яко кажучи, неприємності як від роботи власної П П О, так і відповідно від роботи власних В К С. Ну а те, що недолугість російської сторони, це вже стала практика, давайте проілюструємо на ще одному досить кумедному прикладі. двадцять восьмого травня російський телеканал «Росія двадцять чотири», уявіть собі, центральний телеканал, поздоровив російських прикордонників з професійним святом. Але справа в тім, що під час поздоровлення була використана картинка, на якій зображені українські прикордонники.
І, відповідно, в російських пабліках почався хейт. Просим уважаемых журналистов разобраться в недоразумении. Хотя по всему интернету указанная фотография, в том числе и в Яндексе, выдается по первому поиску картинок, все же глупость вышла несусветная. Ну, мовиться не про глупость, а про розуміння того, що українські прикордонники наразі охороняють кордони Російської Федерації. Росія двадцять чотири натякає глядачам про те, що Московський улус увійшов до складу України. І, відповідно, українські прикордонники здійснюють заходи з охорони державного кордону Української держави. На цій позитивній новині і закінчимо сьогоднішній огляд новин. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.